Успіння Пречистої Діви Марії. Величаємо Тебе, пренепорочна Мати Христа Бога нашого, і прославляємо Твоє всеславне успіння. І з тим великим славним праздником Успіння Богоматері від щирого серця, мої дорогі, вітаю всіх людей і наших іменинниць Марії, Марічки, Маринки. І я вам всім бажаю міцного здоров'я, справедливості, перемоги, добра над злом і великої надії у серцях кожного християнина. Бо це великий дарунок від Господньої любові, а наше терпіння нагороджується перемогою, а справедливе і чесне людське життя увінчується великою славою. Хай Господь благословить вас на щасливе життя, на довгі літа. Амінь. Хай буде воля Твоя, Господи, а не моя. Цього дня Діва Марія уснула, такою була її смерть, як сон у людини. Коли Пречиста Діва закінчила своє життя, апостоли, ведені віщовим духом, зібрались біля неї попрощати та просити, щоб молилась за них, коли буде в небі у свого Сина. Величає душа моя святий перехід Божої Матері із землі до неба. Такою була смерть Марії. Але Ісус не залишив на землі свою матір і забрав до неба її душу і її дівоче тіло, щоб не було віддане землі на зіпсуття. Ангельські хори забрали Марію з душею і тілом до неба. Божий Син провадив перед небесного Вітця її, і раділа ціла Пресвята Трійця, а Матір Божого Сина, обручниця Святого Духа, увійшла в небо і Пречисту Діву увінчено на царицю неба і землі. І по правиці стала цариця, одягнена в щире золото. І в небі не забула Мати Божа нашу землю і нас, людей. Вона щиро роздає тим, хто в неї просить, за те, що вона терпіла з Ісусом для нашого відкуплення. А ми стараємося жити по-Божому, щоб собі заслужити доброї смерті. І просім ласки нашої Марії і святого Йосифа, що вмирав в об'яттях Ісуса та Пречистої Діви Марії. Амінь.